Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Дітки, до нас завітав веселий і незвичайний хлопчик. Щоб дізнатися, хто він, запрошую вас послухати казочку. Жив собі маленький вогник. Він був теплий-теплий, золотий, як сонечко, і дуже любив танцювати. Коли вітерець дмухав, вогник хитався, ніби робив веселий танок. Але був у вогника один секрет. Він не вмів гратися з дітьми, не тому, що не хотів, просто він був надто гарячий. Одного разу вогник побачив малюків, які будували з кубиків великий будинок. Ой, як красиво! Зрадів вогник і захотів теж погратися. Та щойно він ступив ближче, кубики стали тепліти, тепліти, і вогник засмутився. Ех, я не можу гратися з вами. Я гарячий. Я боюся, що можу зіпсувати вам іграшки. Діти помахали йому ручками. Не засмучуйся, вогнику, ми знаємо, що ти хороший. Просто тобі краще бути там, де тебе доглядають дорослі, у свічці, у камінчику чи на плиті. А щоб було безпечно, ми до тебе торкатися не будемо. Вогнику стало тепліше на серці. Дякую, друзі, я завжди світитиму вам здалеку, але ніколи не наближайтеся без дорослих, добре? І діти пообіцяли. Якщо бачимо щось гаряче, не торкаємось, кличемо дорослих. Вогник задоволено підморгнув і закружляв у своєму теплому таночку. А діти продовжили гратися, знаючи, що тепер у них є новий друг, дружний, але дуже обережний вогник. Любі малята, вогник запрошує вас пограти в гру «Холодне, гаряче». Уважно дивіться на малюночки, міркуйте і давайте відповідь. Чай в цій чашці холодний чи гарячий?
Так, вірно, чай гарячий. А вода в стакані? Вірно, вона холодна. Дощик який? Дощик холодний, правильно. А сонечко? Сонечко гаряче. Свічка яка? Гаряча. А бурульки? Холодні, вірно. Сік в стакані який? Холодний. А суп в тарілці який? Гарячий. Камін який? Гарячий. А сніг холодний. Вогнище яке? Гаряче, правильно. А морозиво холодне і смачне. Дітки, а тепер я запрошую вас створити для вогника камін. Це дім, де він живе. Отже, для роботи нам знадобляться палички і працюємо за зразком. Любі малята, ви чудово впоралися із завданням, а нашому гостю, веселому вогнику, час вже повертатися додому. Він прощається з нами до нових зустрічей.